Вітаю вас! Це п'ятий випуск нашого подкасту, присвячений внутрішнім конфліктам та тому, як їх обмежити. Отже, внутрішні та зовнішні конфлікти особистості – це неминуча частина життя людини, яка може бути як джерелом проблем, так і можливості для розвитку навчання, творчості, щастя і так далі. Головне – навчитися правильно справлятися з конфліктами, використовуючи свої ресурси, знання, навички та підтримку близьких людей. Отже, конфлікт – це ситуація, у якій виникає протиріччя між двома чи більше сторонами, які мають різні інтереси, цілі, різні погляди, потреби, емоції і так далі. Конфлікти можуть бути різних видів, залежно від того, хто бере участь у них та як вони виявляються. Існує два основні типи конфліктів, які пов'язані з особистістю людини – це внутрішні конфлікти та зовнішні. До речі, у психологів є цікавий вислів: те, що знаходиться всередині, обов'язково відображається назовні. Тобто, якщо у вас всередині є внутрішній конфлікт, він обов'язково відобразиться на взаємовідносинах з оточуючими людьми та на житті вашому в цілому. Внутрішній конфлікт – це конфлікт, який відбувається всередині особистості людини, між її різними бажаннями, поглядами, цінностями, мотивами, емоціями. Зовнішній конфлікт – це конфлікт, який відбувається між особистістю людини та іншими людьми, або групами, організаціями, наприклад, суспільством. Отже, внутрішні та зовнішні конфлікти особистості пов'язані між собою, оскільки вони впливають один на одного і можуть бути причиною або наслідком один одного. Внутрішній конфлікт може бути викликаний зовнішнім конфліктом, коли людина, наприклад, не може або не хоче прийняти реальність, в якій вона живе, або коли вона не може або не хоче виконати умови, вимоги, які до неї висуваються. Також внутрішній конфлікт може бути причиною зовнішнього конфлікту. Наприклад, коли людина виявляє своє невдоволення, протест, опір, агресію, насильство по відношенню до інших людей. Також зовнішній конфлікт може бути викликаний зовнішнім, до речі, конфліктом, коли людина стикається з конкуренцією, протидією, непорозумінням, неприйняття, критикою, агресією з боку інших людей або груп. Також, до речі, зовнішній конфлікт може бути причиною зовнішнього конфлікту, коли людина намагається змінити, покращити, захистити, просувати, розширювати, наприклад, свої інтереси, цілі й погляди щодо інших людей.
Таким чином, внутрішні та зовнішні конфлікти особистості є складними і динамічними процесами, які потребують адекватного розуміння, прийняття та впливу на них. Варто зазначити, що конфлікти – це неминуча частина життя, і дуже важливо вміти з ними справлятися. До речі, багато людей боїться конфліктів і уникають їх з різних причин. Я приведу кілька прикладів. Наприклад, людина може боятися бути відкинутим, неприйнятим, незрозумілим, засудженим іншими людьми, тому вона може уникати конфліктів. Або людина може бути не впевнена в собі, в своїх правах, в своїй думці, в своїх емоціях і в своїх здібностях, тому теж може уникати конфліктів. Або буває так, що люди не знають, як правильно висловити свої думки, почуття, потреби, інтереси, і тому теж намагаються уникнути будь-якого конфлікту. Також буває так, що люди просто не хочуть порушувати взаєморозуміння, злагоду, співпрацю, дружбу або якісь відносини, і тому теж намагаються уникнути будь-яких конфліктів. До речі, також буває, що людина пережила емоційну травму, пов'язану з конфліктами, і тому вона боїться повторення негативного досвіду. Також є і люди, які просто не бачать позитивних сторін у конфліктів, і вони з самого дитинства звикли, їх так навчили, що конфліктів треба уникати для того, щоб було все начебто добре в житті. Але це трошки оманливо. Давайте розглянемо, як постійне уникнення конфліктів може призвести до різних негативних наслідків. Наприклад, може бути порушення внутрішньої гармонії, балансу цілісності і ідентичності особистості. Уникаючи конфліктів, людина пригнічує свої справжні бажання, погляди, цінності, мотиви, емоції. І це може спричинити стрес, тривогу або депресію, дратівливість, агресію, ну і так далі. Також уникнення конфліктів може призвести до зниження самооцінки особистості, до зниження самодовіри, самореалізації, самоповаги. Уникаючи конфліктів, людина не навчається захищати свої права і інтереси. І це може спричинити почуття неповноцінності, некомпетентності, незначності і залежності. Також уникнення конфліктів може призвести до погіршення взаємовідносин з іншими людьми або групами. Уникаючи конфліктів, людина не висловлює свої думки, почуття, потреби, вона замовчує і приховує це. І це теж може призвести до нерозуміння, неприйняття або недовіри і відчудження. Також уникнення конфліктів може призвести до втрати сенсу і мети, і також до втрати мотивації. Уникаючи конфліктів, людина не реалізує свій потенціал і не розвиває свої здібності, і тому не творить своє життя і не досягає своїх цілей. І це також може відображатися на психоемоційному стані людини. Також уникнення конфліктів може призвести до зменшення якості життя, в цілому, до погіршення здоров'я, благополуччя і продуктивності.
Уникаючи конфліктів, людина втрачає можливості для навчання, творчості, розвитку, ну і так далі. Так, давайте розглянемо, що таке внутрішній конфлікт. Внутрішній конфлікт – це конфлікт, який відбувається всередині особистості людини, між її різними бажаннями, поглядами і цінностями. І внутрішній конфлікт може виникати з різних причин. Ну, наприклад, коли людина хоче зробити щось, але не може. Або внутрішній конфлікт може виникнути, коли людина не знає, що вона хоче або що їй потрібно, або коли людина має суперечливі та несумісні бажання, які протирічать один одному. Також внутрішній конфлікт може виникнути, коли людина відчуває змішані та негативні емоції, або коли людина не згодна з собою, або дуже не впевнена в собі. Також внутрішній конфлікт може призводити до різних наслідків, наприклад, до стресу тривалого, до тривоги, депресії, дратівливості, агресії, безпорадності. І це, до речі, веде до зниження самооцінки і зниження самореалізації людини. Також це тягне за собою порушення внутрішнього балансу, втрати сенсу, мети і мотивації. Підсумовуючи, можна сказати, що людина з внутрішніми конфліктами отримує погіршення якості життя, свого здоров'я і благополуччя в цілому. І для того, щоб впоратися з внутрішнім конфліктом, людині потрібно, по-перше, усвідомити свій конфлікт, його причини і наслідки. Друге, потрібно прийняти свій конфлікт, не заперечувати його, не ігнорувати, не придушувати, не звинувачувати себе, а просто прийняти як факт. Третє, вирішити свій конфлікт і знайти компроміс всередині себе. Четверте, змінити свій конфлікт, переосмислити і переоцінити його. І для того, щоб впоратися із внутрішнім конфліктом, людині також може допомогти, до речі, звернутися або до професійного психолога, або психотерапевта, або коуча і ментора, або скористатися різними психологічними техніками, методами, які допомагають пропрацювати цей внутрішній конфлікт. Також дуже корисним буде підтримати себе позитивним мисленням, емоціями і поведінкою. І також залучитися підтримкою оточуючих людей, які можуть бути друзями, або родичами, або однодумцями. Підсумовуючи, важливо сказати, що внутрішній конфлікт – це ситуація, коли людина відчуває суперечність між своїми різними бажаннями, поглядами і цінностями. І внутрішній конфлікт може спричинити стрес, тривогу і депресію. Для того, щоб впоратися із внутрішнім конфліктом, існують, до речі, різні техніки, які допомагають людині усвідомити, прийняти і вирішити цей конфлікт. І ось я приведу вам одну із технік, яка допоможе пропрацювати свій внутрішній конфлікт. Це, звичайно, всім відома техніка плюси і мінуси. Ця техніка допомагає людині проаналізувати свій конфлікт, виявити його причини, сторони та наслідки.
І для цього потрібно взяти трішки собі часу вільного і взяти аркуш паперу та розділити його на дві частини. На одній частині потрібно написати усі плюси однієї сторони конфлікту, а на іншій частині усі мінуси. Потім потрібно порівняти обидві частини та подивитися, яка із сторон важить більше. Повірте, це допоможе вам прийняти рішення, яке буде найвигіднішим і задовільним для вас. Отже, підсумовуючи, важливо зазначити, що якщо ви вирішите свій внутрішній конфлікт та пропрацюєте його, то ви покращите своє життя, здоров'я і благополуччя, а також і продуктивність. Бо конфлікт – це не завжди погано, і якщо він вирішується конструктивно, то він може бути джерелом прогресу, вашого розвитку та взаєморозуміння з оточуючими. Ну, а на сьогодні все, і в наступній серії ми поговоримо про розповсюджені страхи, які заважають рухатися вперед та досягати більшого.